Друзі, всім привіт! Це Київ. Яке в нас сьогодні число? сьоме квітня. Показую наші квітники. Квіти. Може, після снігу ми їх вже не побачимо. Сьогодні були заморозки вночі. Ось тетя Галя тут троянди. Вилазять лілії. Зараз покажу, що там в мене росте. Ось це тут наші квітнички. Так, ось це мій квітник. Покажу вам. Ми знов вимушені були накрити гортензії крупнолисті, ви бачите, агроволокном накрили. Ось ці квіти примули. Мій чоловік називає гарні піндюріни. Ну, примулам нічого не буде. Примулам нічого не буде. Зараз покажу, за що я переживаю. Це я вам показую. Ось ще примула.
У нас сейчас контрольная работа.
Ось це флокс.
У нас сейчас... У нас сейчас...
Дівчата до школи йдуть. А це в мене флокс шиловидний. Його в нас багатенько. Наші нарцисики цвітуть. Я переймаюся за троянди. Ой, за троянди, за тюльпани, боже. Це в нас незабудка, не знаю, після морозів буде квітнути чи вже ні. І ось цей кущик мені дуже подобається. Піоні. Півонії підмерзнуть чи ні, покажемо далі. Гортензія знов ми її накрили. Покажу ще, за що я переживаю. Бачите, це все весняне в мене вкрито снігом. Наші незабудочки теж. Це в мене гортензія конфеті. Вона не така чутлива до морозів, тому я її не накрила. А он то в мене баночки. Чоловік вчора сміявся, але я покажу, що я там накрила. Це ще в мене один флоксик. Бачите, на відкосі росте. Тут же в нас спуск у підвальне приміщення. Троянди вже набрали листя, але я за троянди не переймаюся. Головне, це в мене лілії. Ось я накрила лілію. Чоловік вчора так реготав, що я ото роблю. А мені шкода, в тому році вони померзли і всі квітки скинули. Це в мене така буде біла хосточка, якщо буде.
Ото в баночках в мене лілії стоять. Ось тут в мене величезна гортензія крупнолиста. Я вже її після зими відкрила, потім закрила, потім відкрила, потім закрила. Коротше, так з нею граюся. А ось тут в мене знов заховалася моя величезна лілія. Що воно буде, я не знаю. Ще що в мене росте. Це дерево, воно почне оживати тільки у травні, за нього не переживаю. Заяча капуста, мороз її побив, скрутилась. То зазвичай листя таке пружнє, а то вже листя таке напружнє. Отакий у нас гарний квітничок біля будинку. Всім гарного дня!